Багато мисливців У Т М Р повторюють як мантру: якщо не буде У Т М Р, то ніде буде полювати звичайному мисливцю. Так от, хто несе найбільшу провину у розвалі організації, позбавляючи її користування мисливськими угіддями? В цьому питанні ми з вами спробуємо розібратися. Вітаю вас, шановні мисливці України. Все розпочалося в далекому, а може й не дуже далекому, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли рішенням сесії Сумської обласної ради були вперше надані в користування мисливські угіддя. На той момент приватних мисливських господарств майже не існувало. Були тільки мисливські господарства Держлісгоспа та У Т М Р. Ну і от керманичам здавалося б засукати рукава і плідно працювати, так ні. В дві тисячі четвертому році збирається обласна рада У Т М Р та вирішує слідуючі питання. Протокол номер чотири засідання Ради Сумської обласної організації У Т М Р від третього серпня дві тисячі четвертого року. Порядок денний. Про вилучення з користування мисливських угідь, закріплених за Сумською обласною і міськрайонною організацією Т М Р. Інформує голова обласної організації. Слухали інформацію про вилучення із користування мисливських угідь, закріплених за Сумською обласною міськрайонною організацією. Постановили з метою недопущення розвалу. Тут саме цікаве, от, блін, ну невже кращого терміна не, не змогли придумати якусь, чому це робиться. З метою недопущення розвалу Сумської обласної організації дати згоду на вилучення з користування мисливських угідь Верхньосироватського, Бобрицького і Осоївського лісництв. Ввійти з клопотанням до голови Сумської, голови Сумської облдержадміністрації про те, щоб мисливські угіддя Осоївського лісництва по можливості залишити за Сумською обласною організацією Т М Р. Голосували за двадцять чотири, ну фактично всі. Е- що це означає? Це означає, що керівництво обласної організації за своїми посіпаками відмовляється від мисливських угідь. Як? Як, скажіть мені, поясніть мені, як найкращі угіддя поряд з Сумами, з базою і з вольєром для тварин, з будівлями, передаються в користування другій структурі. Цим документом вони показують свою безхребетність, невміння розвивати мисливську, невміння господарювати. Що вони роблять далі? Далі вони підготували лист. Сумське обласне товариство мисливців та рибалок повідомляє, що наше товариство здійснює свою діяльність виключно за рахунок внесків членів товариства. Проте на даний час товариство знаходиться в скрутному стані, в зв'язку з цим відсутня можливість утримувати належно мисливські угіддя загальною площею тридцять дві тисячі сто дев'яносто, які були надані нам відповідно до рішення сесії Сумської обласної ради. Враховуючи вище викладене, керуючись статтею двадцять три Закону України про мисливське господарство, ми добровільно відмовляємося від користування зазначеними мисливськими угіддями та просимо розірвати договір про умови ведення мисливського господарства. Просимо винести питання про вилучення мисливських угідь на сесію обласної ради. Е, ну, звичайно, всі ці процеси проходять під грифом «таємно». Е, все-таки через деякий час інформація просочується до мисливців, і тут би мисливцям вивести цих функціонерів на поріг та всмалити підсрачника, як у мультфільмі «Жив був пес». Та ні. Спритні діячі швидко придумують версію, що воно, вони нібито вчинили ці дії під тиском голови облдержадміністрації. І от тільки з часом правда вилізла наверх. А правда заключається в тому, що двадцятого жовтня дві тисячі четвертого року е, мисливсько-рибальський клуб «Ліси Сумщини» у формі товариства з обмеженою відповідальністю е, обирає е, голову обласної організації, Сумської обласної організації У Т М Р, е, директором даного товариства. Про що можна ще говорити? Тобто, фактично, на користь себе були вилучені мисливські угіддя. Коментарі, я думаю, тут зайві. Ну, підемо далі. Ну і фактично, тут би розслабитись, все нормально, знову внески платяться, все йде своїм чином. Так ні, підходить дві тисячі дванадцятий рік. І знову проблема. Заважають У Т М Ру розвиватись ще.
вісімнадцять тисяч гектар Бобрицького лісництва з території, що прилягає, та три з половиною тисячі гектар лісгоспівських лісів. І знову для недопущення розвалу організації вилучаються мисливські угіддя. Так от, цьому передували збори Краснопільської районної організації і Рада районної організації, так звана Краснопільської, у якої в користування ці угіддя знаходились, погодили теж вилучення. Так що можете задати питання і краснопільським функціонерам, ті, що члени ради. Що можна сказати далі? На сьогоднішній день функціонери У Т М Р нарешті повністю доказали свою абсолютну спроможність довалити організацію. Мисливських угідь немає. Я знову згадую мантру. Де буде полювати простий мисливець, якщо не буде У Т М Р? Так от саме цікаве, що обрані функціонери сидітимуть ще до дві тисячі двадцять четвертого року на своїх посадах. Та навіть нараховують собі зарплату. З яких фондів вона буде виплачуватись, це питання. Ну, дуже, дуже цінні персонажі, вони ще два роки повинні там сидіти. І от, за рахунок чого вони собі її виплатять, цю зарплату, про це в слідуюч-, в слідуючому випуску. На цьому у мене все. Всім добра, достатку та мирного неба. Слава нації та мандець Російській Федерації!